Увечері і вночі, адже, як зазначив.
Що тяжолий, потягнем, потягнем. Нічого, отаку.
Скатів ще можна набрати.
Приказ лунав завжди один: жорстокий.
Що не було страху, страх був, був великий страх. Але разом з цієї влади, яка виступила проти свого українського народу. Що не змінилося за два, ці двадцять два дні? Не змінився Янукович. Які боролися вже на Західній Україні сорокових п'ятдесятих роках. Цим привітом
Тому після цієї, цього розгону, який не... Я стояв там на одній з барикад спереду і розмовляв з
Ми тільки приїхали зі Львова, у нас вісімдесят чоловік, і ми плануємо бути тут мінімум, ну, до, до вихідних, на вихідні.
на одинадцяте грудня я був серед тих, хто був тут на барикаді на вулиці Інститутській. Там було зосереджено проти нас дуже багато сил.
Хочемо ніч тут переночувати.
Дуже багато.
Не одну, а, а підтримати весь Майдан і, і, і до перемоги, до кінця.
Вперше я їх побачив по телебаченню о пів на першої ночі, які